Сядьте, діти, всі, будь ласка. Розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить. Це було давним-давно, коли ще звірі говорили, укупі з птахами жили і між собою не сварились. Біля ставочка стояв дім. Красивий, гарний був маєток. А хто ж там жив? Там півник жив. І двоє жвавих мишеняток. Як звати, півнику, тебе?
Та кличуть просто Голосисте Горлечко. Я піснею своєю всіх буджу, як тільки над землею прокидається сонечко.
А мишеняток милих цих як звуть?
Мене звуть Верть.
А мене Круть. Привіт! Діти, привіт! Ми дуже любимо танцювати. Давайте разом з нами затанцюємо наш улюблений танок.
제가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트! Kissy face, kissy face, fancy phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need
Сідайте, дітки, сідайте.
Ми любимо гуляти, крутитись і вертітись, і вміємо чудово різні пісеньки співати.
Якщо ви утомились, бо цілий день трудились, на веселі забави запрошуємо до нас! Ні, то потім нам забави. Ось ми зараз і познайомилися з мешканцями цього чудового будиночку, так? Уважно ж послухайте Давайте. Що ж було далі?
О-ко-ко, що ж це таке? Це ж пшеничний колосок. Гей, круть, гей, верть! Чи бачили ви це диво? Чи бачили ви? Дивіться, який гарний.
Треба його молотити.
А хто ж його буде молотити?
Не вміємо ми цього робити.
Гаразд, гаразд, я сам обмолочу.
Півник взявся молотити, ллється з нього градом пій. Мишенята ж знають, гуляють, хоч немало мають літ.
Мишенята, де ви, любі?
Допоможіть.
Допоможіть мені, будь ласка. Треба.
Дивіться, півник же ж намолотив цілий міх. Ох, і гарне ж зерно.
Добірна пшениця.
Видно, буде нам добра паляниця.
з нього
Зачекайте, підождіть. Любі мої друзі, треба ще змолотить зерно. Хто з вас, якщо ви при силі?
Та де та сила?
Подивись, ми ж сьогодні кволі.
У мене живіт болить.
А в мене в боку коле.
Ой, до млина піду я сам, нині при здоров'ї. За це дякую я Богу.
Бачу, півник іде з млина, аж душа радіє. Зараз нам пиріг спече, він у нас все вміє.
Якби нам хто пиріг спік.
Ой, звісно, мишенятка, вже я не чую ніг.
Я не знаю, як місити.
Я не вмію це робити.
Ой, все завжди роблю я сам. Такі із вас друзі. Піду я, наносю води, нарубаю дров, пічку затоплю, а вже потім і пиріг спечу.
Довго ж вони розважались, про півника не турбувались. А як дух пішов смачний, то за стіл погналися мерщій.
Ох, і зголоднів же я.
Ох, і їсти хочеться.
Запашний вийшов пиріг.
Слинка так і котиться.
Ой, бачу я, що їх до столу кликати не треба. Дайте відповідь просту на питання звичне. Хто ж колосок знайшов і де знайшов?
На подвір'ї він лежав, непотріб неначе. Ти подвір'я підмітав і колосок побачив.
Хто його обмолотив, а тоді у млин носив?
Ти робив це.
Я не робив.
Може, воду виносили?
Ні, ми цього не робили.
А дрова рубали?
Я не рубав.
Я не рубав.
А може, хтось вас піч топив? Чи хоч тісто замісив? Чому ж ви не допомагали, коли я про це просив? Ви гуляли, я топив, ви співали, я місив. Ой, а тепер як пиріг їсти, так мені нема де й сісти.
Отак друзі й розійшлися, стали жить окремо. Як подумаємо добре, діти, відповідь знайдемо, чому вони розійшлися, як ви гадаєте? Ну,
Треба було допомогти.
Молодець, Дамір. Хто що ще скаже?
Треба було не грати в відеоігри, а допомагати.
Теж працювати, да, Костя? Молодець, це правильно, дітки. Треба ж допомагати, раз ми друзі і живемо разом. Правильно? Правильно. І що хочуть сказати нам мишенята?
Ми з півником проживали.
Його труд не поважали.
Ви з нас приклад
Не беріть.
Вірну дружбу бережіть!
І давайте ще всі разом затанцюємо.
Стаємо.
На станочок, давай.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Game start!
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Дякуємо, поклон наших артистів.